Борис Джонсон дав велике інтерв'ю пранкерам. Він думав, що він спілкується там з якимось своїм колегою з Франції, але виявилося, що це пранкери. І в цьому інтерв'ю багато і про 2022 рік, і про те, що Зеленський нібито погоджувався і міг погодитись на здачу частини території в обмін на мир. Потім з'явився Борис Джонсон, пообіцяв, підтримували, і він бачив український народ, який готовий там захищати і так далі. А потім Борис Джонсон розмірковує про те, яку роль там Британія мала, про те, чи можуть взяти Україну в НАТО. Ну, коротше, ціла купа всього цікавого. Особливо мені сподобалось, коли Борис Джонсон каже, що якби я от мав навички, якби я був підготовлений таким, то я би от очолив якусь армію, я був би генералом. Я сижу і думаю, так а чого ти генералом? Ти можеш приїхати мобілізуватися і бути просто напередку, просто з автоматом. Чому ці люди себе бачать генералами? І потім я знайшов відповідь. Я зрозумів, як зґвалтував мозок деяким нашим чиновникам Борис Джонсон. Борис Джонсон бачить себе, на мою точку зору, великою людиною. І він такою людиною є. Він буде в історії, він буде вписаний в історію Великої Британії, він буде вписаний в історію дипломатії світової, він буде вписаний в історію міжнародних відносин. Він буде вписаний в цю історію, і він знає про це. Він знає, що він вже велика історична людина. І думаю, що спілкування з нашими чиновниками призвело до того, що у них теж деякою мірою змінився їх мозок і сприйняття дійсності. Вони теж вважають себе історичними персонами, тому вони можуть наліво, направо, великими історичними мазками будувати історію, забуваючи при цьому, що Борис Джонсон не поклав ні одного солдата, ну, я маю на увазі от спеціально відправленого, насильно відправленого, ні одного солдата Великої Британії. А скільки покладено наших життів, це ніхто ніколи не дізнається. Мільйони виїхали, десятки, якщо не сотні тисяч загинули, а наші і не наші продовжують широкими мазками будувати історію. От зараз відбулися масові там увільнення деяких чоловіків, колишніх уже міністрів. От мені цікаво, скільки з них тепер піде в армію. Вони можуть обрати собі посади, вони же явно всі пройшли військові кафедри, вони можуть командувати там ротою, взводом, якщо їх, правда, допустять, бо командування це може бути доволі печальним. Так ось, коли я слухав Бориса Джонсона, я розумів, що ці люди, вони не мислять звичайними маленькими категоріями маленьких людей. Вони мислять глобально, вони думають, що вони будуть в історії назавжди.
І тут мені згадується робота Бориса Джонсона «Омріяний Рим». І там Борис Джонсон пишається, він просто описує, як будувалась Римська імперія, забуваючи при цьому вказати, скільки мільйонів, мільярдів життів було покладено на те, щоб хтось із імператорів щось будував. Але є одне але. Якщо в Британії там історію пишуть реально історики, то в Україні історію пишуть політологи, історію пишуть чиновники, історію пишуть ідеологи, міністри правди, там міністр інформаційної політики у нас це називається. І якщо хтось із чиновників нинішніх думає, що вони будуть в історії під мегапатріотичними там гаслами з QR-кодами, де буде звучати, як перегортаєш сторінку і там їхня фотографія, одразу буде вмикатись якась патріотична пісня, то вони помиляються. Знайдіть щось в сучасних підручниках з історії при Володимирі Олександровичу, знайдіть щось позитивне про Кравчука, про Кучму, про Ющенка, про Януковича, от особливо про Януковича, пошукайте позитивно, скажете, так нічого позитивного не було. Ну як не було? Війни не було. Ну, війни не було, стабільність була, 95-й квартал, он мільйони заробляв там, де? В Російській Федерації, да, там про Святу Русь знімав, і ніхто, до речі, з Володимиром Великим у ролі Путіна, і ніхто, ви знаєте, ніхто не пред'являє ніяких претензій, тоді не пред'являв, тоді якось все нормально було, можна було їздити, жартувати, знімати серіали, все нормально було для звичайних людей. Порошенка, про Порошенка щось знайдіть. Ну, я думаю, що можна багато чого. Наприклад, у 2017-2018 році, і, до речі, на початку 2019 року кількість загиблих щомісяця наближалась там до 5-8 на фронті. На фронті. І йшла спеціальна операція об'єднаних сил, і 10, 8, 12 загиблих за місяць. За місяць. А починаючи далі, ми вже знаємо, що далі. І як уже вдавалось це все от не розпорошувати на всю Україну і не доводити до такого великого масштабу. І наші нинішні чиновники думають, що ось вони єдині, які врятували Україну від ворожої навали, від того часу, коли ворог реально напав масово і ввів масово війська, обстрілює зараз наші міста. І вони відчувають, вони думають, що вони будуть в підручниках історії. І ви знаєте, поки вони живуть свою історичну місію, коли вони вже бачать себе на цих сторінках цієї великої інкрустованої історії золотом, ви не можете прожити просто своє звичайне маленьке життя. Ви не претендуєте на великі посади, ви не претендуєте на те, щоб вас внесли золотими літерами в підручники історії, вашим портретам кланялись там і так далі. Ви цього не потребуєте. Ви просто просите жити нормальне, звичайне життя. Но вам його не дають. Тому що є великі дяді і тьоті, які мріють про великий Рим, які мріють про великі завоювання, які хочуть бути генералами. Ну, той, правда, хоч каже, що в нього немає виучки, в нього немає, він не вчився на це. Дивлячись на деяких наших чиновників, таке відчуття, що вони за своє життя змогли вже стати всім абсолютно. І піаністами, і баяністами, і співаками, і свадібними весільними фотографами, ну і на додачу потім іще й генералами, які можуть управляти арміями. Сумно це все, коли ти дивишся і ти розумієш, що насправді життя людей зведене в нуль, коли один живе історичне своє життя, а інший хоронить трьох дітей і свою дружину. Його життя зруйноване, його результати життя обнулені. І нічого, крім відчаю, в нього в житті немає, поки хтось мріє про те, що він себе побачить в підручниках історії. Головне, не побачити себе на сторінках якоїсь кримінальної справи потім. Це я звертаюся до деяких чиновників, тому що їх так увільняють, але ніхто не піднімає нічого, ніяких питань, що вони робили, що зроблене. Деякі з них навіть не прийшли у Верховну Раду прозвітуватися перед українським народом. Вони пописали, як вони дякують топ-чиновникам, Верховній Раді, там, президенту, Кабінету міністрів. В кінці понаписували «Слава Україні», але абсолютно не згадують про український народ. Вони знають, кому треба дякувати. Вони знають, хто може гарантувати їм місце на сторінках історії. Але я сподіваюся, що ми з вами, народ України, знаємо, що історія і великі історичні ці події – це все дуже добре. Але історія не планується. Історія стає такою в процесі нашого життя. І жити потрібно так, ніби ти є історія. Ти є елемент цієї історії. А коли тебе кидають просто в пічку якихось глобальних ідей по реконструкції Риму омріяного, то нічого, крім апатії, відчаю і інших супутніх психологічних травм, ти не отримаєш. Я залишу в себе в телеграм-каналі інтерв'ю Бориса Джонсона. Ще раз повторюю, нічого такого там він не сказав. Він би міг це повторити ще раз і ще раз, якби в нього журналісти брали там інтерв'ю або ще якось так. Просто коли це чуєш, стає сумно. Один намагається влізти в історію, а інший ховає свою сім'ю. І першому абсолютно байдуже, що там відбувається з вами. Тому що вони великі, ой, хотів сказати, писуни, великі деміурги історії. Так вони думають. А насправді історія потім покаже нам, тим, хто залишиться живим, що і як насправді було. Я чекаю ваші коментарі по цьому інтерв'ю.
І що ви думаєте щодо того, чи можуть управляти країнами, світом, процесами ось такі історики, які захоплюються великими завоюваннями, великими процесами, але які абсолютно не хочуть думати про маленьке життя, про маленьких дітей, про маленькі сім'ї, про маленьких людей, яких мобілізували, а потім одним ударом ворог їх знищив. Тому що війна триває, і зупинці їй немає, тому що війна творить історію. І вони хочуть творити історію. Всі разом, на мою точку зору.